Сьогодні у нас свято. Ми щодня відкриваємо територіальні центри і радію з того, що з часу ідеї до реалізації пройшов значний час і термін. 3 роки наш директор департаменту разом з керівництвом міста шукали місце, де краще його реалізувати. А з часу першої зустрічі міського голови з власниками цього приміщення пройшло рівно 9 місяців. Уявіть собі, як дитя народжувалося 9 місяців, виношувалося, і маємо сьогодні таке чудове місце, чудову, чудову локацію. Ми сьогодні відкриваємо наш територіальний підрозділ також напередодні Дня адміністратора. Завтра наше професійне свято, День адміністратора ЦНАП. І сьогодні ми дякуємо всім. Годиться дякувати, коли свято, годиться дякувати міському голові, виконавчому комітету, депутатському корпусу, партнерам, друзям, комунальним службам обов'язково. І всім тим, хто не заважав, щоб цей проект був зреалізований.
Я вам скажу, що сьогодні це випадок того, як потрібно робити. Зрозуміло, мені трошки прикро, що це зробили не черкащани, а зробили наші партнери з Одеси. Це приклад сьогодні черкаському бізнесу, як повинно бути соціальне партнерство. І я скажу, що за такий короткий термін нам вдалося здійснити за підтримки компанії «Автокрафт», її незмінного керівника Григорія Гріншпута, такий амбітний проєкт. Я скажу, що жителі Південно-Західного району, вони з часом оцінять, тому що не потрібно буде їздити в центр, можна буде просто з цих будинків прийти, отримати послугу, послугу якісну, яка буде надаватися вчасно, в сучасному приміщенні, з усіми нормами, починаючи з людьми з тимчасово обмеженими можливостями, закінчуючи іншими. Зроблені, я скажу, що умови, в тому числі і для працівників ЦНАПу, всі повністю. І, знаєте, тут дійсно хочеться сказати слова теплої вдячності компанії «Автофрахт» і керівнику за те, що вони відгукнулися дійсно і показали приклад соціально-приватного партнерства. І я скажу, що весь бізнес повинен сьогодні у місті Черкаси рівнятися на цю компанію. Дякуємо Збройним силам, дякуємо підприємцям і за доручення виконавчого комітету, ви знаєте, Відбулося подання. Дійсно, ця людина заслуговує на найвищу нагороду міста Черкаси, тому що вона витратила свої кошти на це приміщення і хоче, щоб ці кошти слугували для громади міста Черкаси. Пане Григорій, я запрошую вас до нагородження. Відповідно до розпорядження міського голови, ви нагороджуєтесь відзнакою Остафій Дашкович другого ступеня за звитяги ім'я Черкас. Ну, вам дякуємо за це партнерство і бажаю вам міцного здоров'я і успіхів, і розвитку вашого бізнесу. Ви є дійсно прикладом для наслідування іншим. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Шановні друзі, я вам скажу, що компанія не тільки є соціальним партнером міста Черкаси, а компанія ремонтує військові автомобілі і будь-яке звернення, де наші військові зверталися до них, воно завжди підтримується і в повному обсязі. Так що дякуємо вам за ці всі почини.
Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.
Дякую.
Маємо сходи, то поруч з ним у нас є облаштований гарний підйомник, яким я можу самостійно скористатися. Підйомник, на відміну від великої більшості тих, що стоять біля аптек або ж інших, які встановлені, на мій погляд, без залучення людей з інвалідністю, які потім мають бути майже в 100% користувачами того всього, то цим я зміг скористатися самостійно, і навіть більше того, що я зміг його опустити сам, потрапити в нього сам і піднятися сам. От, а зазвичай підйомники такі, що без сторонньої допомоги ти його сам не розкладеш, не опустиш і не піднімешся.
Я вам.